У Ростовській області Росії одночасно горять дві нафтобази. Уночі Б П Л А атакували комбінат Росрезерву «Атлас». На Кіровщині теж бахнуло по нафтовому об'єкту. Склад із боєприпасами атакований у Воронезькій області. Пропоную дивитися гарячі кадри за мить. Підпишіться на канал «Сейчас» і невідкладно переходимо до справи. Отже, що ж відомо від російських телеграм-каналів? А відомо таке. У ніч проти двадцять восьмого серпня жителі Ростовської області почули потужні вибухи. Для того, аби розуміти, наскільки громихання були сильними, пропоную почути враження очевидців.
Это горит опять Атлас. Взрыв был около трех часов. Взрыв был сумасшедший. Дым стоит. Просто катастрофический. Огонь, пламя. Сегодня двадцать восьмое число.
Саме так палає ворожа нафтобаза «Атлас» під містом Каменськ-Шахтинський. Місцеві жителі повідомили, що напередодні пожежі чули характерний звук Б П Л А і експлозію. Глава області Василій Голубєв у Телеграм повідомив, що над його територіями нібито збили чотири безпілотні літальні апарати. Пізніше чинуша таки підтвердив горіння, що внаслідок атаки з неба стався спалах на паливному складі. Але, каже той, постраждалих нібито немає. Зазначено, що це не перша атака. третього серпня на «Атлас» уже прилітали дрони Зе Ес У, але нинішня чи не наймасштабніша. Навіть на ранок дим не припиняє валити, закриваючи собою небо. Шлейф від місця пожежі розтягнувся вже на півтора десятки кілометрів. Більше того, повідомляється, що пожежа на резервуарах нафтобази в самому розпалі. Цей об'єкт російського В П К безпосередньо забезпечував армію терористів Російської Федерації. Джерела ЗМІ повідомляють, що по нафтобазі вдарили дронами ГУР та Ес Ес О. Нагадаю, що це друга за рахунком нафтобаза Ростовщини, яка полихає просто у ці дні. В Пролетарську гігантська пожежа, яку не можуть приборкати понад тиждень. Нафтовий комбінат «Кавказ», по якому вдарили дронами ще вісімнадцятого серпня, горить і досі. Та Ростовщина у біді не зосталася одна. Місцеві знімають величезну пожежу у Кіровській області. Дрони вперше атакували регіон Р Ф. Безпілотники вгатили по ємності для зберігання нафтопродуктів у місті Котельнич. Це на хвилиночку за понад тисячу двісті кілометрів від кордону з Україною. Трапилося це о десятій годині ранку середи. В результаті вчасно вжитих заходів два безпілотники збиті, три впали на територію комбінату «Зеніт» у Котельничі та спалахнули. Вони були оперативно загашені. Про це от написав глава області у своєму телеграм.
Жертв та займання немає, повідомив губернатор Олександр Соколов. А ось і відео від свідків.
На снижение пошел. Ой, пришел третий. Парни же там.
Із кількості ракурсів та того, що озвучують за кадром, дронів було дійсно щонайменше три. Збивали їх на ходу. Вибухи лунали і у Воронезькій області.
Их не видно. Сбили.
Попередньо атакований склад із боєприпасами. Губернатор цього регіону повідомив, що після атаки Б П Л А стався спалах поблизу вибухонебезпечних об'єктів. Усього минулої ночі черговими силами П П О у Росошанському районі області було знищено вісім українських Б П Л А. Пише Гусєв. Це, власне, очільник області. Версія про роботу П П О від Міноборони ворога така. За ніч П П О збила вісім дронів над Воронезькою областю та ще чотири над Ростовською. Білгородська область чомусь не потрапила у зведення, але там теж традиційно бавовна. Село Новобудівка перша Грайворонського округу зазнало атаки за допомогою безпілотників. У результаті повністю згоріли два приватні будинки, надвірна споруда та три автомобілі. Ще один приватний будинок пошкоджено. Про таке повідомляє губернатор Гладков. У селі Петрівка у результаті скидів вибухових пристроїв з безпілотних літальних апаратів згоріли три приватні будинки. Обхід території продовжується, жертв немає. Щось дивне тим часом коїться у аеропорту Казані. Летовище зранку двадцять восьмого числа припинило свою роботу через загрозу атаки безпілотників. А близько дев'ятої ранку, через дві години після оголошення першого плану «Ковьор». За московським часом така ж доля спіткала аеродром Нижньокамська. Літаки, які прямують туди, перенаправлені в аеропорти Іжевська, Уфи і Самари, повідомляють російські пабліки. Тим часом їхні телеграм-канали також заявляють, що причиною припинення роботи аеропортів стала загроза атаки безпілотників. То що, чекаємо на нову бавовну? Напишіть, будь ласка, в коментарях свої очікування та свої прогнози на те, що буде коїтися у наших сусідів. На цьому я вам дякую за увагу. Закликаю підписатися на канал Сейчас, залишити свою вподобайку і, звісно ж, тиснути на дзвіночок, аби такі новини вам потраплялися частіше.
Це помста за наймасованішу атаку. Росія отримала відплату. Вгатило по ворожому аеродрому Енгельс Саратовської області. Саме там, де стоять ворожі тушки. Прилетіло і по самому Саратову. Найвища будівля міста у диму. Карколомні кадри пропоную побачити вже за мить, але спершу, будь ласка, підпишіться на канал «Сейчас». Якщо все готово, то ми починаємо. Вранці двадцять шостого серпня російські міста Саратов та Енгельс атакували безпілотники. У Енгельсі, як відомо, розташований аеродром, на якому базуються російські стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят. У момент атаки одинадцять бортів злетіло з летовища. Про це повідомили моніторингові канали. Ймовірно, відбулася передислокація на аеродром Оленья після ракетної атаки. Тим часом у Саратові після атаки Б П Л А пошкоджено найвищий будинок міста – тридцятивосьмиповерхівку в житловому комплексі «Волга Скай». Губернатор Саратовщини Роман Бусаргін заявив, що вранці засобами П П О ліквідовано Б П Л А. Є факти попадання уламків по житлових будинках у Саратові та Енгельсі, і всі екстрені служби працюють у посиленому режимі, пише він у своїх соцмережах. Ну а далі просто без коментарів.
Куда он полетел? Еб... Прям в дом ушатал.
Висота Ж К сто двадцять вісім метрів. Момент врізання дрону у будівлю зблизька до вашої уваги. І ще ближче. Увага на екран.
Блять, это пи... Это пи... тридцатисемиэтажку прилетел!
Верхні поверхи, куди прийшовся приліт, почали димітися. Згодом очевидці показали величезну діру на фасаді, скління побито, перегородки просто розтрощено. Ось така картина зсередини. Жителі висотки скаржаться на дзвін у вухах. Серйозно постраждали чотири людини. Їх відвезли до лікарні у тяжкому стані.
Двадцать восьмой.
Від будинку до льотної військової частини та військового аеродрому в Енгельсі дванадцять кілометрів. Це буквально двадцять дві хвилини їзди. На це звернули увагу журналісти видання «Астра». Ну а чим же били? Українська влада наразі ніяк не коментувала цієї атаки, однак телеграм-канали стверджують, що до потужних вибухів причетні Збройні сили України і вітчизняні дрони «Бобер». Базова дальність польотів такого апарату вісімсот кілометрів, максимальна швидкість сто п'ятдесят кілометрів на годину. Зовні такі безпілотники схожі на літаки. Як повідомили в Міністерстві оборони Р Ф, загалом цієї ночі над країною нібито збили аж двадцять дронів, зокрема дев'ять над Саратовською областю. Пізніше там заявили, що із шостої нуль нуль до шостої тридцять за московським часом зловили ще два Б П Л А над територіями Брянської та Ярославської областей.